Хочу показати одне відео. Бачив в інеті, як варіанти зняття рульової тяги на Passat B3, щоб не розбирати підвіску. От, там щось видумували, якісь ключі, різали стандартні ключі, варили нові ключі. Для чого взагалі так мучитись? Беремо. Знімаємо пильник з рейки. Вон, видно, з рульової. Потім повертаємо руль так, щоб було от цю от щілину видно саме от яблуко, саму гайку. Гайку цього рульової тяги. Потім беремо ось такий от ключик. Звичайний, тоненький попугай, чи як він там називається. От. І просто беремо. І отак от його просто просунули. Вон. Зачепили і відкручуємо. Все. Закручувати так же само. От і все, ніяких проблем. Для чого видумувати ще якісь ключі нові, там різати стандартні? Вон, якщо видно, от отак от я зачепив. От ключ чіпляє гайку. Все.